Доброго вам дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Сьогодні у нас така заготовка буде, вітамінна заготовка. Е, називається паста Амосова, хто ще не знає, я вам розкажу. Це для підвищення імунітету, для кращої роботи мозку і серця, і взагалі для кращого кровообігу в нашому організмі. Е, для цього що потрібно? У мене тут всього по двісті п'ятдесят грамів. двісті п'ятдесят грамів грецьких горіхів. Їх е, трішечки треба підсушити, я зараз підсушу їх. двісті п'ятдесят грамів чорносливу не копченого, а вяленого. двісті п'ятдесят грамів кураги. Е, беріть, вона дорога, але беріть якісну її, тому що буває з відходів вона суха. двісті п'ятдесят грамів родзинок, один лимон, можна лимони навіть два, вони не, зайвими не будуть. І от у нас такий домашній мед рідкий. Оце тепер все треба нам. Ми в минулому році на блендері все перебивали, мені не сподобалось. От в цьому році ми на старенькій м'ясорубці, провіреній, все зробимо, все перемелимо. Потім я вам покажу. Ми так, як і говорили з вами, я вам показувала, що ми будемо сьогодні робити цю пасту Амосова. Всі інгредієнти я розказала, потім опишу відео. От тепер ми ось знайшли стареньку таку нашу м'ясорубку, тому що вона, їй не треба світло, вона працює від внутрішньої енергії мого чоловіка. Тепер все оце нам треба пере... на дрібнесеньку решіточку таку. Не видно, ось таку. Все треба перемолоти на дрібненьку решітку. От, все з мисочку тоді оту більшу складемо, медом зальємо, я перемішаю, поріжемо і лимончик, треба буде змішати все зразом. І буде у нас така, складемо баночки і будемо повишати свій імунітет. Тоді, як все перемелимо, я вам покажу далі. Ось тепер все змололи. Я говорю тихо, бо трішечки горлечко мене турбує, тому прислухайтеся. Це все ми змололи. Тепер у нас є такий рідкий мед. Ми виливаємо його. Меду чим більше, тим краще. Так. Ось тепер нам треба крепка така ложечка міцна, щоб це все перемішати. Я зараз все перемішаю і вам покажу. Ось так я змішала. Оце таке воно повинно бути. А тепер куди хочете, чи в контейнери, чи в баночки. Ставити В холодильник для зберігання. Трішечки надбирайте собі на стіл, щоб воно було не холодне. І кожного ранку, ще коли ви нічого не їли, на такий голодний шлунок, коли ви ще не їли перед чаєм, чайну ложечку, щоб ви і ваші дітки, і внуки, хто там у вас є, з'їдали ці вітамінчики. Тут такий великий набір вітамінів для підвищення імунітету. Хай Бог благословляє вас, не хворійте.